Хороших новин буде ще більше. Україна вже у перший тиждень нового року домовилась про отримання сучасного озброєння. Франція надасть нашій державі колісні танки та броньовані машини. США та Німеччина передадуть бронетранспортери Бредлі та Мардер. А ще Україна отримає додаткову німецьку батарею системи Петріот, боєприпаси і багато чого іншого. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, у найближчий час варто очікувати ще й на оголошення нового пакету допомоги від Сполучених Штатів. Із нового року президент Володимир Зеленський вже встиг поспілкуватися з багатьма лідерами країн-партнерів. Щодня у нього переговори із трьома-чотирма колегами. Деякі рішення про постачання зброї ухвалюють прямо під час розмов.
Ще чотири лідери держав-партнерів повністю поінформовані про українські оборонні потреби, про найближчі плани держави-терориста. З усіма лідерами обговорюю обов'язково дві речі: більше оборонної підтримки для нашої держави, тобто більше зброї для нашої армії та більше захисту усім українцям. Захист на землі, в небі, на морі.
Як інформує американське видання «Політіко», США у новому пакеті допомоги вперше нададуть Україні зенітні ракети «Сі Спарроу» із радіолокаційним наведенням. Такими ракетами можна стріляти з моря або суші для перехоплення крилатих ракет чи літаків.